Ви підприємець, і електроенергія – одна із вагомих складових вашої діяльності. Ми чудово розуміємо, що для вас, як для виробників товарів чи послуг, дуже важливо не переплачувати за енергоресурси. Тож, коли ви вирушаєте на пошуки електропостачальної компанії, запропонована ціна стає головним аргументом для вас. Здається, все логічно, але це тільки на перший погляд. Конкуренція на ринку енергопостачання дуже велика. Деякі з наших клієнтів на початку впровадження реформи енергоринку відгукнулись на привабливі пропозиції компаній-новачків. З їх досвіду ми знаємо достеменно про такі нюанси. Коли договір підписано, на ділі з'ясовується, що до тієї оголошеної ціни додаються невраховані складові ціни постачання, такі, наприклад, як передача, розподіл тощо. А отже, приваблива ціна стає невигідною. Підприємець у розпачі. Та, на жаль, за договором певний час не можна міняти постачальника. Шановні підприємці, хочу зауважити, ТОВ ООЕК – це компанія, у складі якої працюють фахівці з великим досвідом. Ми були першими і залишаємось єдиними на ринку Одеської області з державною ліцензією на електропостачання по ціні універсальної послуги. Ми маємо надійну систему прогнозування ринку та власний алгоритм закупівель. Запропонована нами ціна для підприємців максимально прозора та захищена від необґрунтованих коливань. Наш клієнтський сервіс визнано кращим впливовими міжнародними рейтингами. Та найкращий знак якості ТОВ ООЕК – це клієнти, що повернулись. Дякуємо за довіру і запрошуємо до співпраці тих, хто цінує надійність та якісний сервіс.